Я не знаю, там, як знайти неформального лідера, да, тобто, ну, є він, немає його. Ми дуже довго чекали, скажімо так, і я в тому числі, закону на державному рівні, але я так розумію, що, ну, не знаю, в силу яких причин питання з законом затягується. Відповідно, зрозуміло, коли був би закон, було б набагато простіше. Що породжує, скажімо, інтерес до бурштину? Попит. Да? Сьогодні є Китай, є Польща, ну, в першу чергу Китай, який готовий його купувати, скажімо, в необмежених кількостях. Да? І тому питання, от появився попит, і от появилося оце питання. Да? Наша задача сьогодні – це використати з максимальною користю для області. Тому ми підемо іншим шляхом, я думаю, створенням комунального підприємства. І на загальних підставах є сьогодні закони про надра, да, там і про все інше. Тобто на загальних підставах будемо брати ліцензію і вирішувати далі, яким чином. Чи ми будемо видобувати самі, хоча я не прихильник, наприклад, щоб комунальне підприємство видобувало ну, власними силами, да, простіше заключати інвестиційні угоди, тому що я вважаю, я ж кажу, якщо тільки почнуться там якісь подковерні домовленості і все інше, то в результаті ми не будемо мати ні підприємства, і те, що там зараз робиться, буде далі робитися, але одна проблема: якби там не гинули люди, то Бог з ним. Да? Ну, якщо вже починають, скажімо, там, ну, устраювати Чикаго в районі спокійного, наприклад, містечка, да, 10-тисячного, то, звичайно, це турбує і мене, я думаю, і всіх мешканців області.